Доброго дня, з вами velikicomua. Сьогодні у нас огляд заднього перемикача RD-TY300 від компанії Shimano. Поставляється він от в такій коробці, там є ще присутньо трішки макулатури. Це модель йде під крюк для встановлення на велосипеди, котрі мають такий тип кріплення. Маємо непогане виконання, металеві запчастини. Правда, ці шийки вже пластикові, але все одно виконання дуже приємне. Позначка 6-7 швидкостей. Ролики в нас йдуть змінні, тобто можна, розкрутивши шестигранником, змінити їх без проблем. Налаштувальні болти під хрестову викрутку. Все надійно, все якісно, як і того вимагається від компанії Shimano. Подшипники тут звичайні, ковзання, тобто тут нема ні шариків, нічого, просто ковзання. Отакий надійний помічник для початкового рівня від компанії Shimano. Дякую за увагу, гарного вам дня. З вами був velikicomua.